Доброго ранку! Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з аплікації в старшій групі. Чарівний чобіток зі смачною цукеркою. Доброго ранку, мої любі друзі! Я знову рада з вами поспілкуватися. Сьогодні я буду вам показувати, як я буду виконувати аплікацію, а ви її виконаєте вдома своїми батьками. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Ви знаєте, що аплікація – це таке творче заняття, цікаве, тому потрібно гарно його виконати. Але для початку послухайте загадку. Особа ця чарівна і красуня неземна, білим пухом все вкрива, називається? Так, вірно, ви знаєте, зима. Послухайте ще одну загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого. Так, Миколай. Адже ви так довго чекаєте цілий рік, щоб отримати подарунки від святого Миколая. Адже прийшла чарівниця зима, а з собою вона принесла багато свят, як державних, так і народних. Святий Миколай, до нас в гості завітай, ми тебе всі чекаємо з нетерпінням. Святий Миколай все знає про вас, дітки. Все хороше і погане у нього записано в ось цій книзі. А цю книгу велику допомагають йому заповнювати ангели цілий рік. Адже ви вже всі написали свої побажання Миколаю та загадали, чого ви хочете. Я впевнена, що ви знаєте, які подарунки може принести Миколай. Адже він завжди приносив діткам і солодощі, гостинці, іграшки.
Ось такий чобіток вийде в мене в кінці заняття. А ось всередині цукерка. Я впевнена, що ви дуже любите цукерки. Я вам по секрету скажу, що я також люблю цукерки. Але пам'ятайте, що багато їх не можна їсти. Це шкідливо як для зубів, так і для шлунку. Давайте поглянемо, що ж нам для роботи потрібно. Аркуш А чотири, червоний серветка, клейонка, клей, пензлик, ножиці, олівець і папір різних кольорів. Щоб наші пальчики гарно виконували аплікацію, давайте разом зі мною виконаємо пальчикову зарядку. Відкриваю оченята, бачу диво за вікном. Миколай йде до мене з чарівним своїм мішком. Давайте ще раз. Відкриваю оченята, бачу диво за вікном. Миколай іде до мене з чарівним своїм мішком. Ось і ми виконали пальчикову зарядку. Можна приступати до роботи. Я беру аркуш А чотири червоного паперу, складаю його навпіл, куточок до куточка, та ось так притискаю по лінії згину. Ось. Малюю, який я хочу, щоб був чобіток простим олівцем, та буду різати по лінії, де намалювала олівцем. Ви пам'ятаєте, як користуватися ножицями. Ріжемо від себе, пальчиками лівої руки притримуємо аркуш та виконуємо аплікацію завжди, коли є дорослі вдома. А зараз я хочу намалювати ось тут олівцем, так легенько, щоб було видно, ялиночку. І потім буду вирізати.
Згинаю ось так. І я буду симетрично вирізати, щоб ялинка була однакова з двох боків. І ось гарно вирізаю. Вам допоможуть цьому або батьки, або старший брат чи сестричка. Притримую лівою рукою аркуш. Ось вийде у мене ялиночка. Ось ви бачите, яка ялиночка в мене вийшла. Беру прямокутник зеленого кольору та наклею його всередині листівки. Потрібно нанести клей на весь прямокутник, щоб добре приклеїлось. Наклеюю прямокутник. В допомозі мені буде серветка, адже ви знаєте, для чого серветка. Серветка для того, щоб гарно притиснути дану деталь, а також, щоб зайвий клей забрати. Ось так. Це майбутня цукерка буде, основа. Ось, бачите, ялиночка зелена виглядає з чобітка. А так цукерка. Наклею трикутники, також наношу клей. Ось. Складаю папір гармошкою, зайве відрізаю.
І з нього зрізаю куточки з квадратів. У мене вийде багато білих кругів, якими я буду прикрашати цукерку. Наношу потрошки клею, круги маленькі, тому багато клею не потрібно. Ось на трикутники. І притискаю, щоб гарно все приклеїлось. Щоб цукерка була також гарна. А якщо закриємо, то ці круги будуть прикрашати ялиночку зелену. Зберу ще папір і нарізаю смужечки. Виходять ось такі смужки прямокутні, і також ними прикрашаю цукерочку. Аналогічно всі наклеюю. Ось цукерка така виходить. Притискаю всі деталі до аркушу.
Беру ще оранжевого кольору смужку, складаю так, щоб у мене вийшли квадрати, також гармошкою, відрізаю та розрізаю навпіл, щоб вийшли трикутники. Також буду їх наклеювати на нашу цукерочку. Ось так, щоб цукерка була така приваблива, аби ми захотіли її з'їсти, так, діти? Тому що від обгортки також багато залежить. Ми дивимося спочатку на зовнішній вигляд, а потім тільки зможемо її смакувати. Але це в нас аплікація «Уявна цукерка». Ви ж все розумієте, ви вже великі дітки. Ось цукерка готова. Притискаю все, щоб гарно воно приклеїлось. І ось ялиночка. Тепер я хочу цей чобіток прикрасити вгорі, наношу клей. І як ви думаєте, що я тут буду наклеювати? Так, вату, щоб чобіток був дійсно такий зимовий. Ось. Вона гарно приклеюється на клей. Ось подивіться, який вийшов чарівний чобіток. І всередині смачна цукерка.
Діти, я впевнена, що у вас також вийдуть гарні чобітки. Та всередині цукерку ви можете зробити іншого кольору. Я просто перетворила цукерку ще й на ялиночку. Можна по-іншому виготовити цей чарівний чобіток, тому що заняття з аплікації, ліплення та малювання, вони є творчими, тому ви можете вносити якісь свої корективи в ці роботи. Я впевнена, що у вас вийдуть дуже гарні роботи. Тож чекаю на фото ваших робіт в нашій вайбер-групі. А заняття з аплікації підійшло до завершення. Я бажаю вам гарного дня. Бажаю, щоб ви отримали ніч на День Святого Миколая дуже гарні подарунки, тому що ви вели себе цілий рік дуже люб'язно, гарно, привітно, були слухняними. До побачення! Зустрінемося!